Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео по дорозі до мільйонера на сервері дель пьеро GTA 5 RP. І як ви можете побачити, он, я вам зближу, у мене на руках 39 500 доларів. Я трішки не знімав це, трошки підняв грошей, і на картці в мене ще 4900. І в сумі в мене получається скільки? 44 500, десь так, 44 500. Це достатньо хороша сума, як для четвертої серії, але, як ви могли почути, я трошки це відео почав сумним, тому що мене чомусь вигнали з мексиканської мафії. Я не знаю чому, може випадково, а може й ні. Зараз я поїду ще раз в мексиканську мафію, бо вчора я їздив, там нікого не було. А, і ще, як ви можете ось побачити, на GTA 5 RP на всіх серверах Хеллоуін. І зараз я поїду в мексиканську мафію і поїдемо на Хеллоуін, я вже його протестив, і тому видвигаємося в мексиканську мафію. Але для початку, звісно ж, мені треба взяти таксішечку, щоб на ній швидше можна було передвигатися. Ми сідаємо і тепер вже вирушаємо до мексиканської мафії. Ось я приїхав уже і в мексиканську мафію, але тут нікого я поки що не бачу. Напевно, тут нікого нема. А може є? Ну ні, дивіться, ніби нікого нема, дверки в них закриті. Так, да, тут нікого нема. Блін, обидно, обидно, обидно. Що ж робити? Я не розумію, за що мене могли б вигнати з мафії. Я просто не розумію, ніби все робив, робив гонки, все нормально, і тут мене чомусь вигнали. Ну добре, ніби тут вже ж бачите, нікого нема, зараз я ще раз пробіжусь. Ну що ж, я ще раз пробігся, тут нікого немає. Ну добре, розберемося по тому, чому мене вигнали з мафії. А може, в мене є ідея? Я зараз поїду в другу мафію, і може в другу мафію я встроюся працювати. Ну просто обидно, я працював в мафії, тут мене ні за що виганяють. Ну добре, зараз поїду я в якусь другу мафію. Ну ось я вже й під'їхав. Так, ось армянська мафія. Ні, давайте краще припаркуємося, бо я щось думаю, що щас тільки ранок і тут може нікого не бути. Давайте я отут припаркуюся. Закрию на всякий випадок машину і підемо в цю мафію. І ось в мене тут щось почало получатися, я встрітив ось якусь дівчинку, і вона мені сказала, що щас їм напише. Ну, будемо чекати. І мене взяли в цю мафію. Тут оказались дуже навіть добрі люди. Тому Зараз я гляну, чи можу я робити угонки. Якщо так, то це буде дуже й дуже класно. Тому що угонки я б хотів робити. Хотів би. Взять контрабанду. Контрабанду ми також візьмемо. Це діло також. Воно то погане. Ну, ой, купатися я не хочу. Все. Тут мене взяли, але зараз я гляну, чи можна мені робити угонки. Якщо можна робити угонки, це взагалі супер бомба. Але угонки мені робити ще не можна. Зараз попробую ще знайти оцього хлопчика, так скажем, ну, він то не главний, ну почти главний, тому мені треба його знайти, щоб він мені дозволив робити угоночки. Ну тут дуже складна система робити угонки. Блін, блін, блін. Мексиканській мафії було. Блін, що я оце наробив? Я тут-то. Тепер я то в мафії, але угонки тут робити дуже складно. Блін, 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 що ж робити? Ну добре, одну хоч контрабанду взяв, байдуже, давайте кудись вже їхати. І в минулій серії я таксі моя пропала, ат, блін. І в минулій серії я говорив, що в цій серії ми будемо, ну, в общем, купляти речі для мого персонажа. І зараз ми будемо цим займатися. Ну що ж, зараз ми вирушаємо на зупинку таксі, щоб взяти таксі і будемо вже купляти речі якісь. Ну що ж, я вже поставив мітку на магазин одягу, і зараз ми будемо скуплятися, бо цей вже образ мій якийсь, ну, якийсь він не такий. Звісно, в мене бюджет буде небагато. 4900, те, що в мене на карточці. Сорян, бро, сорян. Те, що в мене на карточці, але я думаю, обув я купляти не буду, тільки штанішки і щось, може, кепочку якусь. Особо я закуплятись не буду. Потім, коли ще зароблю грошей, потім я ще хочу зробити собі причосочку, щоб все було стильно. Отакі ось справи, тому я вже ось і доїжджаю. Ну що ж, зараз будемо вибирати, що мені купляти. Давайте виберемо верхнє щось тут. Ой, дивіться, який. О, що солідний якийсь, ну таке я не хо. Оце вже дорого пішло. Ні, давайте тут поки що шляпи я хотів би якусь шляпу. Ні, така не годиться. Куди? О, оце вже щось воно. Ні. Мені оце панамка оця понравилась. Варіант 2, що тут у нас? Ля, чорну хочу. Вообще бомба буде. Давайте ще подивимось. Це ну не годиться. Давайте панамку візьмемо таку ось чорну, мені вона сподобалась. Карт, давайте налічним. Це небагато, 520. Давайте майки подивимось, якісь тут майки є. Варіант. Ну, майку таку я не хо.
Це теж не годиться, це теж ні. Давайте якусь верхню все-таки візьмемо. Так, олімпійка, які тут варіанти є? Ні, олімпійка не годиться нікуди. Це теж худі. О, оце вже майки можна, пожалуй, та футболка стандартна я. Хай буде. І верхня, верхня, верхня. Вау, так вже й навіть стиль якийсь є. Давайте тут худі ніт, худі закритої ніт. О, <laughs> стиль! Футболка регбі ніт, поло Н. От поло Н уже. О, а це стиль! Це реально стиль, подивіться. Реально стиль уже якийсь є, да? Мені отак нравиться. Не знаю чого, мені вже отак нравиться. Ну давайте ще щось: футболка ніт, це ніт, це щось в мене отут <laughs> воно трохи забагалось, ну нічого. О, оце теж, але мені оте сподобалось, капець. Все, беремо поло Н, таку ля, стільняга. Давайте картою, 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 мінус. Фух, стиль, стиль. Так, давайте брюки якісь ще. Джинси свободний ніт, це ніт, джогери ніт, свободний спортивний ніт, шорти ніт, це ага, угу. О, оце вже якийсь стиль і присутствує, да? <laughs> Чи ні? Шорти бег. О! По-моєму, клас. Ладно, ні. Бриджі з карманами ніт. Ладно, собі, напевно, я шорти й не хочу. Брюки хулігани ніт. Які тут є у нас? Та ні, не годяться вони. Куди вони годяться? Давайте оставимо, як є. Обувь. В мене, по-моєму, нормальна обувь. Шляпу я вже взяв, аксесуари. Та ні, зачем вони? Поки що мені не треба. Я хотів очки собі. Во! Та ні, це якісь. Це теж не годяться. Хоча. Чорні мені, братики, є чорні у вас? Во, стиль. Все, хочу собі отакі. Ля, все. Очки обычные нет. Ну все, отакі. Очки панто, отакі ось. Все. Все. Наличными чи картой. Все. Все, все, все. Я скупився. Я скупився. Зараз подивимося, чи воно в мене в інвентарі є. Ну, по-моєму, вже стиль присутствує, да? Та Саньок, який стиль? Це копійки коштує для когось там, да? Алло. О, все. Поло Н. Так, давай сюди. Так, давайте оце знімемо. Поло Н надінемо. Ля. Ля-ля-ля. Панамку. Бімс. Очки. А куди очки? А, очки наділися. Так, все, очки есть. Так, що ще? Та й все. Ніби оце все, що я купив, так?
Ля, який стиль. Нього! Оце сюрприз. Оце сюрприз тільки що був, тільки скупився. Ну, вже якийсь стиль присутствує, да? Мені нравится, мені нравится. Все, це ми купили, і зараз я хочу заїхати ще. Ой, забув відкрити. Я хочу ще заїхати в автосалон. Так, зараз гляну, скільки коштує одна там машинка. І ось я знайшов уже цю машинку, і мені вже на неї хватає. Так, ось пікадорчик. Оцю машинку я хочу. Подивіться, яка вона <clears throat> класна, 17 тисяч стоїть, ще якби вибрати чорну таку. І взагалі бомба. Да? Да. Ну добре, поки що я давайте ще підкоплю. І в наступній серії ми вже купимо собі пікадорчика. Так, я так думаю. Тільки зараз мені ще треба трохи грошей насобирати, бо <clears throat> поїхати ще в мафію, взяти ще контрабандочки. Ну, я поїхав. Ось я вже взяв контрабанди, в мене три контрабанди в інвентарю, і зараз будемо відвигатися на продаж, щоб хоч трошечки, ну, заробити коштів, тому що вони нам потрібні. Таксішечка в мене моя відкрита. Давай відкриваємо таксішечку. Бамс, залітаємо і будемо вирушати. Ось я зараз у мене для тебя, ага. Продать! Ого! Хорошо, хорошо, хорошо як. Все, в мене вже нема. Ё-моё, а що це так багато? Я думав, менше буде. Все, в мене вже почти 41 тисяча є. Найс. Все точно в наступній серії ми будемо купляти собі пікадорчик. Це 100 пудов, тому що в мене вже нормально так бабла єсть. І що ж, будемо, я думаю, ми завершувати. Не хочу показувати вам обнову хеллоуінську, тому що в нас дорога до мільйонера, а там особо грошей ти не заробиш, тільки тикви. Зараз тільки перемістимося ми в казік, відкриємо колесо удачі. Ось я вже і в казино. Зараз підемо крутити колесо удачі. Он воно, я вже його бачу. Фух, повезе чи не повезе, не знаю. Так, пішла. Давай, раз, пошла. Все. Що мені випаде? Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Одежду мені не треба, от машинку, прикинь, машинка. Я оце буду в шоці. Ну, гроші, гроші, я теж буду дуже радий. Сидіть. Гроші, да? 199 фішок. Хорошо. 199 фішок. Давайте зразу їх заберемо. Давайте зразу їх заберемо, тому що мені оці фішки не треба. В казік я то йтиму, але думаю, що Думаю, що не скоро, а може й скоро. Не знаю, не знаю. Ви забрали подарок. Все, найс. Зараз глянемо, скільки в мене тепер в банкі коштів. Тому що фішки це теж хорошо, коли випадає, але б гроші теж я б був дуже радий. Якщо машина, у, та ти со, було б взагалі класно. Зараз глянемо, скільки в мене коштів. Залазимо в машинку, в машині глянемо. Бамс. Відкриваємо банк. Скільки в мене на банки коштів? 1520. Добре, не дуже й багато, але все одно дуже класно. Ось така в мене сьогодні серія вийшла. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте про колокольчик. Тікток, мій телеграм, мій твіч, все є в описі. Ви також на нього підписуйтесь, на оце все діло. Дякую всім за перегляд. І всім пока-пока!